Ну, скажу так, наші люди є, мабуть, зараз усюди. Ну і тому у нас от наступний сюжет е, дуже актуальний, тому що в Україні дозволили множинне громадянство, але за умовами та винятками. Кому дозволять мати паспорт іншої держави разом з українським, а для кого це табу? В деталях ухваленого Верховною Радою законопроекту розбиралися наші журналісти. А ти б хотіла мати
За сто шістдесят вісім. Рішення прийнято.
Ось так двісті сорок три депутати сказали так множинному громадянству. І тепер громадяни України зможуть мати паспорт іншої держави, не втрачаючи український. Стосується це передусім тих, хто вже давно виїхав з України і живе в іншій державі. Все заради того, аби відновити та зберегти з ними зв'язок.
Якщо подивитись на дев'яносто перший рік, то в Україні проживало більше ніж п'ятдесят два мільйони українців. А сьогодні, на жаль, ситуація кардинально змінилася. За територією нашої держави проживає більше ніж двадцять мільйонів українців.
А ще такою ініціативою влада хоче посилити громадянську дипломатію українців у світі, збільшити податкові надходження та залучити іноземних спеціалістів.
Цей закон приймався дуже довго, і Зеленський, хоч наш президент, хотів уже протягом трьох років внести подібні зміни, однак воно не виходило.
Закон розробили ще минулого року. Раніше його не могли ухвалити через відсутність чітких механізмів регулювання та через четверту статтю Конституції, в якій зазначено, що в Україні є лише єдине громадянство. Однак автори ініціативи трактують норму інакше.
Конституція України говорить про єдине громадянство як інституцію, а не як заборону іншого паспорту. Це означає, що не може бути, наприклад, якихось регіональних громадянств, не може бути там громадянина Київщини, наприклад, але це не є забороною мати декілька паспортів.
Тепер українці зможуть оформити два та більше громадянства. Водночас новий закон не паспорт для всіх. Він передусім для українських дітей, що автоматично при народженні отримали громадянство іншої країни, для дітей, яких усиновили іноземці, та для тих українців, які одружилися за кордоном.
Ні для кого не секрет, що громадяни України отримують громадянство інших країн. Просто воно не систематизується, країна не розуміє, скільки таких громадян, яких країн е, отримують вони громадянство. На сьогоднішній день, е, от я навіть по клієнтам своїм бачу, це велика проблема стосовно е, таких ситуацій. Їм потрібно відмовлятись там від громадянства, це велика е, бумажна тяганина.
Також громадянство зможуть отримати представники української діаспори та іноземці, але за умови, що людина здасть екзамен на знання мови, історії та Конституції.
Якщо особа отримала громадянство України, вона повністю підпадає під всі, під дію всіх законів. Теоретично, якщо чоловік отримує громадянство України, громадянство іншої країни, він повинен свій військовий обов'язок виконати і в нашій країні, і в іншій країні.
Водночас оформити множинне громадянство зможуть не всі, зокрема особи, засуджені за тяжкі чи особливо тяжкі злочини, або ті, хто створює загрозу національним інтересам та безпеці.
Є обмеження для державних службовців, для суддів. Ці люди не зможуть мати множинне громадянство.
Громадяни України можуть по спрощеній системі отримати громадянство інших країн, але не всіх. Лише тих країн, які перелічені в постанові Кабінету міністрів України.
До списку країн, громадянство яких можна отримати, будуть виходити держави дружні до України, зокрема країни Є С та Великої Сімки. Категорично заборонено мати множинне громадянство з Росією або країною, яка не визнає територіальну цілісність і суверенітет України. Для того, аби закон вступив у дію, його має підписати президент. Далі зміна нормативно-правових актів та розробка механізмів регуляції нововведення.